20 хвилин освіти.
Спартанці у якості сучасних військових жетонів носили дерев'яні палиці. По-перше, тому що вони не мали жодної цінності і не були бажаною здобиччю. А щодо функціоналу, то палиці були зламані навпіл, щоб обидві половинки можна було порівняти і таким чином ідентифікувати воїна, якщо його тіло неможливо було впізнати. Спартанці писали свої імена на таких палицях і прив'язували їх до лівого зап'ястя. Також спартанці писали свої імена на щитах. Тобто ця інновація існувала ще до нашої ери. Але війни тоді були ще більш популярними, ніж зараз, а значить, попит на ідентифікацію воїнів був. А коли є попит, з'являється і пропозиція, тобто рішення цієї проблеми. То як саме шматок палки еволюціонував в досить витончений металевий елемент? Таке аматорство тривало аж до середини 19 століття, коли якийсь берлінський чи то швець, чи то чоботар, турбуючись про своїх синів, яких забрали до війська, виготовив бляшані жетони з необхідною інформацією. Більш того, ідея здалася йому такою вдалою, що він звернувся до військових чиновників Пруссії з ініціативою ввести такі знаки по всій пруській армії. Після тривалих обговорень пропозицію підтримали. Вже під час австрійсько-пруської війни у 1866 році пруським солдатам жетони видавали безкоштовно, а от офіцери мали їх купувати. Проте далі виникли деякі труднощі. Це один з рідкісних випадків, коли знаменитий німецький порядок розбився об забобони. Дисципліновані пруські солдати відмовлялися носити ці вісники смерті, по їхній версії, і масово їх викидали, вважаючи, що саме носіння жетонів накличе на них загибель. Тож через 8 місяців після битви під Кенінгрецом із майже 9 тисяч пруських втрат можна було ідентифікувати лише 429 із них. Якщо це відео дивляться сучасні військові, по-перше, дякую вам. І скажіть, як ви ставитесь до цих жетонів? Чи є якісь забобони стосовно них зараз? В Німеччині таке упереджене ставлення до ідентифікаційних знаків тривало аж до початку Другої світової війни. Ситуація змінилася лише після того, як офіцери Вермахту, тобто Збройних сил нацистської Німеччини, почали наполегливо роз'яснювати підлеглим необхідність постійного носіння жетона, як гарантію отримання пенсії родиною загиблого воїна. І зрештою носіння особистих жетонів у німецькій армії стало нормою. Військові жетони виготовляються зі стійкого до корозії металу. Наразі найпопулярніший матеріал для цього – це нержавіюча сталь. Зазвичай вони містять дві копії інформації у формі одного жетону, який можна розбити навпіл або у вигляді двох ідентичних тегів, тобто жетонів, на одному ланцюжку. Це цілеспрямоване дублювання дозволяє забрати одну мітку або половину мітки з тіла людини для сповіщення, тоді як дублікат залишається на тілі, якщо умови бою не дозволяють забрати тіло людини. Англійською вони називаються Military Dog Tags через їхню схожість з іменними мітками тварин. Під час громадянської війни в США з 1861 по 65 роки деякі солдати прикріплювали паперові записки зі своїм іменем і домашньою адресою до спини своїх плащів.
Інші солдати наносили ідентифікаційний знак на свої рюкзаки або відряпували його на м'якій свинцевій підкладці пряжок своїх армійських ременів. Як я вже казала, на початку жетон або тег ламають навпіл, або їх від початку два, щоб одна частина могла залишитись на тілі, а іншу частину жетона могли забрати. Також часто жетони мають резинову рамку-заглушку для зручності носіння. Їх також можуть носити на шиї або як браслет, і навіть є випадки носіння жетонів на шнурівках взуття. А загальна інформація, яку містять військові жетони в різних країнах, така. Це ім'я, стать, дата народження, група крові та резус-фактор, підрозділ, звання, ідентифікаційний номер. За бажанням може бути віросповідання, дані про вакцинацію. Також в деяких країнах службовий номер військового, який може збігатися з його страховим номером. В Китаї таких тегів від початку два, і на другому вводять двовимірний матричний код. Цей код містить посилання на офіційну базу даних. Це дозволяє отримати більше деталей про військового. В Колумбії такі теги часто випускаються з нанесеною на реверсі молитвою. Існує повторюваний міф про виїмку, розташовану на одному кінці військових жетонів, які видавали персоналу армії Сполучених Штатів під час Другої світової війни та аж до епохи Корейської війни, тобто це 1950-ті. Ходили чутки, що мета порізу полягала в тому, що якщо солдат знайшов одного зі своїх товаришів на полі бою, він міг віднести одну мітку командиру, а іншу встромити між зубами солдата, щоб гарантувати, що бірка залишиться з тілом і буде ідентифікована. Але насправді ця виїмка була частиною винаходу. Був механізм Graphotype Model 70, візуально схожий на пістолет, куди вставлявся такий жетон з виїмкою, і одним натисканням курка, чорнильною стрічкою, вся інформація з жетона перебивалась на папір, тобто документ. Це працювало як друкарська машинка, тільки один удар принтера міг створити цілий блок тексту, а не вимагати друку кожного символу окремо. Але ця технологія не прижилась, бо в польових умовах папір легко псувався, а також сам винахід візуально був схожим на зброю, тому викликав зайвий ризик. Але іноді такі теги-жетони можуть носити навіть цивільні, щоб вказати, що вони мають проблему зі здоров'ям, які можуть раптово спричинити втрату свідомості. І тоді їхні власники фізично не зможуть надавати рекомендації щодо свого лікування. А такий жетон повідомить лікарів чи просто оточуючих про хворобу, вік, ім'я та інші необхідні дані людини, що постраждала. Також в таких цивільних жетонах може бути зазначена важлива інформація щодо того, яке лікування може бути несумісним з життям пацієнта, наприклад, алергії на певні препарати або хронічні хвороби, такі як цукровий діабет, епілепсія чи інші. А ще деякі особи можуть бути проти штучної реанімації за релігійними або моральними переконаннями. І теж зазначають це на жетонах. Тут, а вже ж, ситуація трішки суперечлива, бо лікар ніби давав клятву Гіппократа і зобов'язаний врятувати людину. І якби через напис на жетоні не реанімувати людину, яка на грані смерті, звучить як дуже серйозна відповідальність. Тому, думаю, кожен такий випадок буде суперіндивідуальним.
До речі, як би ви повели себе на місці лікаря в такій ситуації? Напишіть, мені цікаво, а я потім в коментах відповім, що б зробила я. А ще куди ж без інтеграції такого аксесуару у моду? З кінця 1990-х військові жетони на замовлення були популярними серед музикантів, зокрема, вже ж реперів, і як маркетинговий подарунок. Люди часто гравіювали на них улюблену цитату або життєве кредо. Ну і ювеліри високого класу показали золоті та срібні жетони, інкрустовані діамантами та іншими коштовностями. Після нападу Хамас на Ізраїль у 2023 році, під час якого понад 250 заручників було викрадено з Ізраїлю до сектору Газа, жетони стали символом руху за звільнення ізраїльських заручників. Для людей в Ізраїлі та інших країнах стало звичним публічно носити власні військові жетони або спеціально виготовлені жетони, щоб продемонструвати солідарність із заручниками та їхніми родинами, а також символізувати заклик до негайного звільнення або порятунку заручників. Маленькі металеві прямокутники зазвичай мають два гасла на івриті: «Наші серця в заручниках у Газі» та «Разом ми переможемо», а також один англійською мовою «Bring them home now» – «Поверніть їх додому зараз». Ці мітки з написами продаються на ринках і в інтернет-магазинах, часто як частина збору коштів на користь заручників і зниклих сімей. Жителі Ізраїлю кажуть, це просто змушує вас відчувати, що незалежно від того, куди ви йдете, незалежно від того, з ким ви зустрічаєтесь чи розмовляєте, ми всі є нацією, неподільною. Наскільки мені відомо, то в сучасній українській армії військові жетони не є тим, що видають масово і обов'язково, і багато хто замовляє їх собі самостійно. Такий невеличкий елемент металу має в собі поєднання важливої інформації, практичних функцій та історичного минулого. Пишіть, що з цього випуску вас здивувало, а також, будь ласка, поставте лайки, натисніть дзвіночок та підписатись, щоб зустрітися в наступних випусках. До зустрічі!